Всім привіт! Зайшли ячменьок Лестер. Я вам покажу карту урожайності. Це я півбункера висипав, а півбункера ще не набрав. Грубо говоря, тут 4, ну 4 і чуть-чуть буде. Просто тонаж там неправильний, бо я не калібрував під неї бункер, бо і натуру не важив, бо її, мабуть, тут немає. Вчора було трошки лучше, 540 натура була. Ну, Лестер, звісно, пострадав від засухи набагато більше, ніж цей. Чим, як там, Сандра. Казалося Сандра, <laughs> но видать ніфіга. Невдобнячок снимать, короче, и включать автопилот. Коля, чого він голосову команду не понимає? Було би неплохо. Ох ти, куда ж ти? Блять. Голосову команду не понимає. Було б класно. Сказав, заїжджаємо на лінію. І поїхали на лінію. А так щось не хоче. Така, вроде и солома есть. Вроде и цей, а зерна нету. Там підкидує трошки. Якісь п'ятна є. Тут було накормлено, набризкано по максимуму. А дождя не було. Там по краю, де з дороги стікало, було хороше, но воно було отакою ось полосочкою.
Такий ячмінь настроїть на якусь чистоту і потери нереально. Ну, одна маса пересушена, розсипається на порох, на решета сипеться. Одна маса навалюєш, якщо не хоче вимолачуватися, одна маса ще зелена. В общем, короче, така собі картинка. Така собі картинка. А ну, включимо Колін розворот. Подивимося, як він заїде. Края, де розори, наверное, були чи що, трошки хоче перекинути. Ну, так він розвернувся, демон. Печалі карта. Даже не прикольно косить. Ну, надо забрати, щоб семенов не було. Проростати воно все одно буде. Бо там ззаді все одно випадає. Ще видно там і зелененькі такі. В общем, работаем. Сергій Анатолійович поїхав на здачу. Це зілок з прицепом 4,5 гектара. Ну, такий относительно непоганий. Це як його там забув. Як той називається ячмінь. А ми зараз марш-бросок будемо робити. Ну, ось у нас 28 червня і одні із перших соняшників, які зацвітають. У висоті, в метровій висоті десь виходить. Нижнє листя вже там видно.
Трошки погайдує. Ух, як жорстко м'ячик заїхав в яму. Ну, в общем, короче, завдаток за крузаки можете не давати на сонях. Дивлюсь на карту, думаю, риженького так багатенько. Пішла зелена. А дивлюся на стерню, воно видно, що там темненька така, тут жовтіша, крайок жовтіший. І тут так розлажує карту. Тут малює середній, поточний, ну і намолочений. 2,5 бункера набрали. І натуру не важили, може, чуть-чуть там треба під цей. Стоїть 540 чи 550. Треба підкалібрувати натуру. Ну, може, зараз пообідаємо, підкалібруємо. Ну, воно видно, в ямці було слабіше, тут пішло, а тут усе пішло заканчуватися. І теж не така жовта. Интересно. Ну, висота така прилична. Получається, десь около метра перепад чи що в цій лощинці. А, ну вона тут така. Есть чуть-чуть.
Внимание! Бункер полон на 70%.
Колюня считає, все считає. Я йому дав порулювати. Кажу: "Колюня, порулюй трохи, я перекурю". І Колюня сидить на пульту дома, короче, рулює, а я цей насолоджуюсь. Остався кусочок цього ячмінця. Альо, не альо. Цього ячмінця, це така балочка була тут. Така балочка, і це її крайок якраз остався. Це балочка. Тут балочка. І одна балочка тут. Ну, тут щось дуже мало. Не знаю чого. А тут, ну, зараз побачимо вообще в кінці. Може, треба 2,5 поставити максимально. Ну, щоб більше зеленого було, ну, нам поки так підійде. Так ландшафт отсюда видно прикольно. Такий балочка там. Зараз ми до неї доїдемо. Ячмінчик такий. Припечалений.
Щось обложило з усіх сторон. Ось у нас балочка. Така геть, геть не розвинута. Геть мало було в неї води. От, і ось вона у нас тут виїжджає зараз. Все, балочка, ножатка. І ось закрашує зеленим. Така вона, звісно, геть на вид слабенька. Хотілося б, щоб там тонн по 6 сипало в балочки, о, було би хорошо. Ну, маємо те, що маємо. Тут я виїжджав, заїжджав. Так, коли лень, короче, можна заставити Колю розвертатися. Це, звісно, задумано на краю розворачуватися. Це ми на безплатному сигналі, на флоуді працюємо. Ось балочка. Прикольненька. Раз. І тут підкрашує. Випливає зеленим. Все, балочка. Все, ми під'їхали. В одному місці, а, даже пару таких красиво зелених зарядило.
На гору скорость теряется. А, поехали мы работать. Дождец дав перекурить. І така полянка есть за такой раскраской прикольной. І накормлена вона була крепко, і напоєна, тільки води не було в неї. І ми тут з четверочки накосили тільки бункер. Десь по тоні вийшло. На сьогодні загрузка. Один сидельний тягач і дві сцепки воно. Уже одна ходку сделала, а ще ходку буде делать. Оце дело. Отака натура, если що, у ячменя. Интересно, що воно пересчитало тут. Це я калібранув бункер і натуру зважив. Ну, 2, 2,3. А ну там. Тако. Капець красно. У нас в бункері около 70%. Сейчас до 85 проїдемо, накосимо. Ну, заїдемо на 85% у загонку, потім розвернемося і виїдемо, попробуємо висипати повен бункер, щоб був. Ну, щоб не висипатися по пів бункера. А потім з тої сторони сапожок заберемо, таку петелечку зробимо, оп, і вернемося. Ну, щоб не їздити по пів бункера, не возити до машини. Це все благодаря картированию можна посчитати. Ну, подивитися проценти. Головне не провтикати. Тоді буде повненький бункер. Ну, подивимося, що у нас вийде. Що ви думаєте? Запиздівся я по телефону і забув, короче, оставив полоску, прийшлось виїхати. І ще полоска осталась. Це у нас южний склон, а то северний склон. Така прикольна ця картинка. А там уже даже вона ця кучка є. Крайній бункерок. Ну, не повний. Ще й даже кабанчик дохленький есть. Ну, если его можно назвать кабанчиком.
От щоб так цілий день сипалося, да? Було би класно. Там уже осталося. Так, тепер що у нас вийшло? У нас вийшло примерно 29 тонн. Ну, у нас же, бля, що за, блядь, резкость. Хрень якась. Получилося 29 тонн. Вот, у нас есть тут статистика. Мы можем подивитися, що тут получилося. По статистике. Можем Коле отчет отправить. Ну, він нам не надо. Вот, для более вот такий ось получився узор у нас. Ну, маємо те, що маємо. Тепер можна нам сделать такі маніпуляції. Зажимаємо валик, калібрування за масою. У нас ось є число. Тільки що воно не совпадає. 13 тонн. А, я виходив із цього. Блядь, я виходив із програми, і воно, короче, його скинуло. Но якщо б я не виходив, його можна зафіксувати. Це число. Потім получить настоящее число і перекалібрувати. І тоді буде карта вообще точна. Оця. Ну, нам поки це не треба. У нас дощ був, я виходив із програми, виходить, воно посчитало те, що після дождя. А, воно, наверное, це. Я обнулив бункер і вийшло це число. 13 729. 13, ну, 728. Все понятно. Обнулили бункер і обнулилося число. Ну все, поїхали ми додому. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.